Всім привіт! Звати мене Олег Нитка, я керівник компанії «Вуличне радіо». Зараз ми знаходимося у нас на виробництві, де тестується обладнання системи сповіщення для Тернопільської міської територіальної громади. Обладнання повністю укомплектоване і зараз воно проходить перевірку. До речі, перевірку обладнання проходить сім днів. Близько двохсот спрацювань щодня ми робимо для того, щоб перевірити його роботу. Ми знімаємо відео без світла спеціально для того, щоб побачити спрацювання світових індикаторів. Якщо вас цікавить система інформування або система оповіщення, ви завжди можете звернутися до нас за телефоном нуль шістдесят сім триста сорок сорок дев'ять п'ятдесят дев'ять. А зараз ми покажемо, як відбувається перевірка системи.
Проводиться перевірка системи оповіщення. Проводиться перевірка системи оповіщення. Системи оповіщення. Увага! Проводиться перевірка системи оповіщення. Увага! Проводиться перевірка, проводиться перевірка системи оповіщення. Увага! Проводиться перевірка системи оповіщень.
Ось так проводиться перевірка.
Проводиться перевірка системи системи оповіщення. Увага! Проводиться перевірка системи оповіщення.
Потрібна система оповіщення, звертайтеся. Вуличне радіо.